Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик, журналіст Ігор Швець. Сьогодні я проводжу уже другий стрім по справі вбивства Ірини Фаріон. І другий раз захищаю В'ячеслава Зінченка, який не вбивав Ірину Фаріон. Сьогодні це сто вісімдесят, сто вісімдесят дев'ятий стрім. сто вісімдесят дев'ятий стрім. За позавчора, двадцять шостого числа, я виклав чотири стріма, двадцять сьомого числа три стріма, сім стрімів за два дні. І сьогодні два стріма. Уже дев'ять стрімів викладаю за третій день, двадцять шосте двадцять сьоме грудня. Питаннячко, чому я так поспішаю? Ну, ви знаєте, я ніколи не любив, коли невинних садили в тюрму. На превеликий жаль, в історії, в історії українських тюрем є багато такого, що там сидять люди, які нічого погано не робили. І не одна така людина, і не десять, і не п'ятнадцять. Багато людей сидять просто по сфабрикованим справам. Багато людей сидять і зараз по сфабрикованим справам. Я дуже не люблю, коли беззахисних людей кидають в тюрму і за них нема кому заступитися. Я дуже не люблю, коли фабрикують справи, шиють білими нитками, фактично плюючи на права людини, фактично знущаючись з людей. Тому я і працюю третій день просто на виснаження. Молюся, щоб Бог дав мені сили, і працюю. Традиційне проханечко, дорогі мої рідні, підписка на YouTube канал Егор Кравцов і низький уклін тим людям, які допомагають донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Дуже дякую всім за допомогу. Всім, хто допомагав, допомагає, буде допомагати. Без вас би я не міг би працювати. Тому що сто вісімдесят дев'ять стрімів – це, це просто фантастична робота. Не хвалю себе, але скажу, фантастична. Я ніколи не міг подумати, що починаючи захищати Славіка Зінченка, я буду робити це кожен день уже шостий місяць. Значить, така моя доля, значить, Бог дає мені сили захистити Славка і українських діток. Отже, давайте будемо працювати. <clears throat> Привітаю пані Са-, пана Сашу Спащенко і пані Любу Яремкевич. Пані Люба Яремкевич, дякую вам за допомогу.
<coughs> Отже, давайте будемо працювати. Ви знаєте, що об'єднує е- людей, які проти Славіка Зінченко, і людей, які начебто виступають за Славіка Зінченка? От вдумайте, що може об'єднувати ворогів Славіка Зінченко, відвертих ворогів, які кричать «посадіть його, вбийте його», пам'ятаєте заклики вбити Славіка Зінченко, прямі заклики, які писали в соцмережах, да? Що е, об'єднує таких ворогів, відвертих, злобних Славіка Зінченко, які, які взагалі ніколи не знають, що Ісус Христос сказав «роби добро», які взагалі ніколи не знають і не читали Біблію і не сповідують те, що Ісус Христос сказав «люби ворогів своїх, як сам себе». Вони вороги Славіка Зінченка, злобні, підступні і хитрі. Так що об'єднує цих людей? До нас пан Олег Білик приєднався. Добрий, доброго ранку, пан Олег. Що об'єднує, вибачте, хворію, що об'єднує цих людей з так званими захисниками Славіка Зінченка? Ви скажете, дивне питання. Ну, вороги це є вороги, вони хочуть розп'яти Славіка Зінченка, посадити на довічне. А ті жіночки, особливо верхні з організації жінок В'ячеслава Зінченко, вони ж приїжджають <coughs> у Львів, вони захищають мати Олену, вони з портретами, випинаючи груди, кричать свободу е- Славіку Зінченко. Не можеш нічого об'єднувати ворогів Славіка Зінченко і жінок, які його захищають. А я скажу, може, може. Їх об'єднує е- ненависть до Ігоря Швеця. Бачите, є річ, яка може об'єднати так званих ворогів і так званих захисниць Славіка Зінченка. Їх об'єднує ненависть до Ігоря Швеця. Тому що Ігор Швець фаховий, чесний, порядний професіонал. А вони не люблять, ненавидять і бояться фахових, чесних професіоналів, порядних професіоналів. Вороги В'ячеслава Зінченко бояться мене, тому що розуміють, скільки би людей не дивилося мої стріми, сто вісімдесят дев'ять стрімів – це вже десь приблизно вісімсот тисяч українців тільки на Ютубі. І приблизно вісімсот тисяч українців на Фейсбуці. Коротше кажучи, мої стріми на Ютубі, на Фейсбуці подивилося, хай буде мільйон двісті, мільйон триста, під півтора мільйона українців. Так, так. І вони бояться цього. Вони бояться моєї професійності, впертості, фаховості і, головне, фанатизму. Вони бояться мого фанатизму, бояться того, знаючи, що мене не зб'єш, мене не звернеш. Я вам скажу, от тепер я відкрию таємницю. До мене підсилали зі Львова людину. Так, до мене підсилали зі Львова людину, я ніколи це не казав, яка намагалася зробити мені шкоду в моєму рідному місті, на моїй рідній вулиці. Вона в моєму місті жила три дня, чатувала на мене. Так, людина, яка приїхала зі Львову, яка намагалася зробити мені зле. Ця людина була індуктором. От хто захоче узнати, яку людину прислали зі Львова, щоб зробити мені зле і погане, наберіть слово «індуктор». І ця людина приїхала, ця людина вже знала, де я живу. Ця людина жила три дні у нас в нашому місті в шикарному готелі. Так, ця людина гарно харчувалася в ресторанах і чекала зустрічі зі мною. Чекала, щоб зробити мені погано, для того, щоб я більше не міг уже працювати по справі В'ячеслава Зінченко. Так, вона говорила зі мною, тримаючи по два диктофони професійні в кишенях. Вона зі мною зустрілася, таки. І Бог дав мені з цієї зустрічі вийти живим. Ця людина була індуктором. Знаєте, хто такий індуктор? Це людина, яка може, дивлячись на вас очима, зробити вас просто мертвим. Ця людина, яка має величезну енергетику, погану енергетику, хорошу енергетику. І саме ця людина поганою енергетикою намагалась мене просто вбити. Без пострілу. Наберіть, хто такий індуктор. Перші індуктори, індукторами почали працювати в ка ге бе ес ес ер. Там був цілий відділ, цілий відділ людей, які займалися індукторами. Себто, от, наприклад, людина, проти якої працює індуктор, сидить в ресторані, їсть. Індуктор дивиться на цю людину, і людина бере і б'є себе виделкою в горло. Індуктор дивиться на автомобіль, на якому їде людина, і в цього автомобіля тормозний шланг розривається. Людина дивиться на, індуктор дивиться на людину. Цій людині стає зле, вона падає і помирає. Очі, очі, страшні очі, страшні очі. І коли ця людина підійшла до мене, а я сам пізній скорпіон, я теж розуміюсь в енергетиці, я знаю, багато читав про індукторів, у мене самого є деякі властивості, як би кажучи, великі енергетичні, але я, подивившись його очі, зрозумів, по мене прислали. По мене прислали мокроділа, який буде мене вбивати не ножем, не пістолетом, а буде вбивати мене просто поглядом. І якщо б я з тією людиною поговорив Ну, півгодини я б уже не був живий. І я би не міг з вами зараз розмовляти. Звичайно, я міг би йому операцію, якби я був молодше, років на десять і не хворий, як зараз. Але я старий хворий, у мене енергетика не така мощна, не така міцна, яка була колись. І цей мокроділ все врахував. Вони, скоріше за все, пробили все про мене. Моє життя, мій психотип, мій психологічний портрет, е- взагалі всю інформацію вони взяли з мого міста. Скоріш за все, від наших, правильно, ліво, право, середньо охоронців. Да? І ця людина прийшла мене вбити, поглядом убити, зробити калікою, щоб я не міг працювати. Ви бачите, як мене боїться сторона, так, сторона ворогів Славіка Зінченка, сторона Софії Семчишин особа. Ця людина приїхала зі Львова. Правильно? Звідкіля я узнав? Ну, а як же можна узнати? В готелі ж є журнал реєстрації. Людина має паспорт з львівською пропискою. Нормально? Ну як вам? Як вам детектив? Як вам детектив? Бояться Ігоря Швеця? Ну, звичайно, бояться. Ну, те, що вороги бояться і прислали індуктора фахово професійного, який, у якого енергетика круче, чим у Кашпіровського, да? Ну, ясно, з цим ясно. А чому ж мене бояться ті люди, які начебто захищають Славіка Зінченка? Тому що ніякого захисту у Славіка Зінченко немає. Від самого початку ніякого захисту у Славіка Зінченко не було. Від самого початку захистом В'ячеслава Зінченко переймалися жінки, які зв'язані з поліцією. Зрозумієте? Усю організацію патріотичну, всі патріотичні організації в Україні очолили люди, які працювали на спецслужби або на поліцію, для того, щоб контролювати всіх. І коли мати В'ячеслава Зінченко почала збирати гроші, коли вся Україна відгукнулася і допомагала масово матері В'ячеслава Зінченко, коли українці, українки були готові виходити на вулицю, захищаючи В'ячеслава Зінченко, зробили поліцаї організацію, да? Жінок, які захищають В'ячеслава Зінченко, і поставили наверху своїх. Все. І свої взяли адвокатів, теж своїх. Коротше кажучи, отак поліцаї львівські взяли під контроль справу захисту В'ячеслава Зінченко. І вони теж люто ненавидять Ігоря Швеця.
Люто ненавидять. Чому? Ну тому що я порядний, тому що я чесний, тому що мене не зіб'єш. Я вже ніколи не казав, я вже завжди казав, мене зі мною не можна нічого зробити, можна тільки вбити. Сім'ї в мене немає, родичів в мене немає, мене немає за що брати за горло. Колись були злодії в законі, у них було таке правило – не одружуватися, не мати родичів, не мати дітей. Щоб не могли їх розколоти в тюрмі, заставити щось зробити проти їхнього кодексу. Ну а я мент в законі. Ви знаєте, я, напевно, перший єдиний в Україні мент в законі. Так, у мене немає сім'ї, немає дружини, немає родичів. І мене не візьмеш просто так за горло. І вже навіть не пробують брати, тому що знають, марно. Мене можна тільки вбити. Тому зі Львова прислали мокроділа і індуктора з голубими, з голубими скандинавськими очима, з яких йшла мощніша енергетика. Мощніша енергетика. Потім мені сказали люди з нашого міста, коли він купляв в дорогому нашому магазині самі дорогі наїдки, містечко у нас же маленьке, люди звернули на нього увагу. Він одітий так, як з обкладинки модного журнала. Ногті в нього налаковані, прилизаний, придушений. Коротше кажучи, хоч на картинку модного журнала клади. Е, він брав саму дорогу їду, саму дорогу їду і самі дорогі напої в магазині. І коли один раз повернувся, подивився на чергу, люди просто шуганулися. Його очі забивали їм, як цвяхи в голову. Отакого мокроділа прислали за мною з міста Лева. Отак бояться Ігоря Швеця. Правильно бояться. Мене завжди боявся кримінал. Мене завжди боялись корупціонери. Фізично боялись. Не тому, що я впливовий, не тому, що я сильно здоровий, чи якийсь там не знаю який. Вони боялися, тому що я вперто йду до своєї цілі. Я вперто воюю за добро проти зла. Мене не зіб'єш, мене не зашугаєш, мене не зашантажуєш. Мене можна тільки вбити. І якось так, от розказав я вам таку історію детективну, що ви зрозуміли, на превеликий жаль, зараз за Славіка Зінченко не заступається ніхто, крім Бога, батьків і Ігоря Швеця. Все, як не дивно, вороги Славіка Зінченко і жіночки, особливо верхні з організації по захисту тіпа В'ячеслава Зінченко, об'єдналися разом. Правильно, об'єдналися проти Ігоря Швеця. І у них один отакий аргумент. Один аргумент. Ігор Швець блогер, він не, не адвокат, він не знає матеріалів справи. От такий у них аргумент, що у ворогів Славіка Зінченка, що у типа тих жіночок, які заступаються за Славіка Зінченка. Я вам скажу, Так, я не адвокат. Я не адвокат, дорогі мої рідні, але я оперативник. Я оперативник, який знає, як вести слідство, як шукати докази, що таке оперативно-розшукові заходи, що таке негласні заходи. Я все це знаю. Себто всю кухню поліцейського розслідування я знаю добре. Ну а адвокатську справу я вивчаю на ходу. Я вивчаю на ходу. І повірте, якщо б я зараз мав посвідчення громадського захисника Славіка Зінченко, якщо б зараз я мав можливість приїхати і виступити на суді у Львові, я поклав би однією лівою адвокатів Софії Фаріон Семчишин особи. Праву навіть би не підключав, тому що у неї безграмотні адвокати. Я подивився на ту пані Наталію Романюк понтовиту, і мені просто стало смішно. Це не адвокат, це не адвокат, це ну, їм, їм захищати злодія, який украв курей у, у своєї сусідки. Все. І то крадіжка курей – це така річ, треба ще ж довести. Може, кури самі перебігли з одного двору в інший, так? Так, і це може бути. Коротше кажучи, давайте по справі. От ми розігрілися, так, шістнадцять хвилин розігрілися, і давайте по справі, дорогі рідні. <coughs> Пані Наталія е, Романюк, е, адвокат е, сім'ї Фаріон, адвокат Софії Семчишин особу, вона представляє інтереси. Значить, е, з помпою сказала, що у них велика перемога. Е, Львівська поліція, облпрокуратура передала справу в суд, закінчила досудове розслідування. І це велика перемога великих професіоналів. Да? Ну, в тому числі і перемога адвокатки Наталії Романюк. Да? Вона каже, маленька моя лепта. Ну, про професіоналізм прокуратури української і поліції міста Львова е, вже нема що говорити. Там не сидять професіонали, там сидять люди безграмотні, які просто шиють на замовлення білими нитками, грубими справ. Але давайте я попрацюю сьогодні як адвокат, тим більше, що адвокати Зінченка, е, Славіка Немировський і Сулима мовчать. Третій день на їхнього клієнта Славка Зінченка, на його сім'ю лиють тонни бруду, називають вбивцею, маньяком, е, санітаром вбивцею. Так, і мовчать адвокати. Заяви Зінченку Сулими немає. Вас це не дивує? Мене дивує. Питання чому? Ну добре, потім ми це взнаємо. Але ж давайте я попрацюю як адвокат. <clears throat> Беремо слова Наталії Романюк, адвоката Софії Семчишин Фаріон особи. Поліція направила справу з прокуратурою в суд. І що далі? А хто знайомився з цією справою? Пам'ятаєте, як вищать вороги е, в своїх коментарях е, стосовно мене? Вороги Славіка Зінченка з того табору Софії Семчишин особа. Вони пишуть, а ти ж не знайомий з справою. Пам'ятаєте, як вищать начебто жінки, які захищають Славіка Зінченко? Вони ніколи не думали захищати. Вони співпрацюють з поліцією. Верхні жіночки давно вже збили бабло і мітять політичну кар'єру. Їм пообіцяли. Так от, вони теж вищать. А Швець не знає матеріалів справи. Як він може захищати? Рідні дорогі, я вже давно гарний адвокат, тому що я вчуся на адвоката. Я гарний оперативник. Як оперативника мене не зіб'єш взагалі. А тепер я гарний адвокат. І от вчора взяв я і вчепився за ці слова. Ви знаєте, якщо я колись розкривав вбивство, злочин у себе в місті чи в районі, я чіплявся за слова як бутильєр. І я вчора вчепився, да? Слова. Швець не знає матеріалів справи. А скажіть, будь ласка, а Зінченко знає матеріали справи? Шановні українці, вибачте, ви не юридично грамотні, так? Ну, це ж не образа, а це факт. Більшість українців, які слухають типа спеціалістів, Штундри, Мосейчука і інших, вони ж юридично неграмотні. Їх легко обманути і маніпулювати. Якщо писали, Швець не адвокат, він не ознайомлений з матеріалами справи. У мене питання, а Зінченко ознайомлений з матеріалами справи? А? А ну хто мені скаже? А я тепер привідкрию вам таємницю. Перед тим, як направити матеріали в суд, Львівська поліція і облпрокуратура повинна була ознайомити з матеріалами справи, з кожною сторінкою В'ячеслава Зінченко під розпис. Як це повинні вони були робити? Правильно, приїжджає прокурор Львівської обласної прокуратури в колонію, де сидить В'ячеслав Зінченко, їх заводять в окрему кімнату, прокурор кладе карну справу, всі томи, всі талмуди перед Славіком Зінченком, і той при прокурорі читає. А поряд сидить адвокат В'ячеслава Зінченко або два адвокати. Ви про це знали? Не знали. Ще раз повторюю, як кажуть в сусідній Молдові, да, е, для тих, хто на бронепоїзді. Перед тим, як направити матеріали в суд, львівська поліція і обласна прокуратура повинні були ознайомити з матеріалами справи кого? Правильно? В'ячеслава Зінченко. В'ячеслава Зінченко повинні були ознайомити з матеріалами справи під розписку. Для цього обласний львівський прокурор приїжджає в колонію, де сидить Славік Зінченко. Там їм роблять окрему кімнату спеціальну, заводять туди Славка, заводять адвокатів Славіка. Прокурор приходить, кладе перед Славіком матеріали карної справи, і Славік вивчає, вивчає матеріали. Тільки після того, як Славік вивчає усі матеріали справи е, по вбивству Ірини Фаріон і по своєму звинуваченню від першої до останньої сторінки, вони мають право передати ці матеріали в суд. Вам про це хтось говорив? Вам про це ніхто не говорив. І не скаже, тому що, рідні, дорогі українці, вас <clears throat> обманюють і вами маніпулюють. Якщо Славіку Зінченко не дали можливість ознайомитись з матеріалами карної справи від першої сторінки до останньої в присутності своїх адвокатів, до речі, час ознайомлення не обмежений. Славік Зінченко може читати свою карну справу, скільки в нього є сили. Все. І тільки після того карна справа йде в суд. Так у мене питання до Наталії Романюк, яка велика перемога, да? До е, адвокатів Немировського Сулими, до львівських поліцаїв, до облпрокуратури. Славіка Зінченко ознайомлювали з матеріалами карної справи. Він їх читав в колонії в присутності львівського е, обласного прокурора і е, своїх адвокатів. Читав, кожну сторінку читав, кожну сторінку, підкреслюю, читав. Його в часі не обмежували. Якщо цього не було, то це порушення прав захисту. Це стаття Карного кодексу, порушення прав захисту.
Все, дорогі рідні. Якщо Славіку Зінченку не дали ознайомитись з матеріалами карної справи від першої сторінки до останньої, в присутності своїх адвокатів під е- розписку, то це порушення прав захисту, це грубе порушення прав людини Конституції ка пе ка. І за це винні повинні понести кримінальну відповідальність. Ви це знали? Ви цього не знали. Ви багато чого не знаєте, шановні рідні, дорогі українці, тому що вас обманюють, маніпулюють. Вас обманюють адвокати Софії Семчишин особи, вас обманюють сторона, яка захищає <coughs> Софію Семчишин особа і начебто пам'ять Ірини Фаріон, хоча Ірина Фаріон усім уже стала байдужа. Її ім'я лише використовують для меркантильних цілей, для політичних цілей. Все, вам ніхто про це не казав. Про це не кажуть адвокати Немировський і, і Сулима. Про це не кажуть верхні жіночки Лана і Тетяна Суміхіна. Де вони? Де попропадали? Патріотки з портретами? Де? Усі мовчать. Що ж тоді виходить? Що, можливо, взяли, передали справу в суд, не ознайомивши Славіка від першої до останньої сторінки? Де? Давайте доведіть. Бачите, двадцять п'ять хвилин я потратив для того, щоб показати, як Львівська облпрокуратура, Львівська поліція фальшує, фабрикує, шиє білими нитками справу. Як Славіка Зінченко не захищають адвокати Сулима Немировський. Вони вас обманюють, рідні дорогі, а ви ж скидалися на них грошима. А вони вас обманюють, і от черговий доказ я привів. Нема кому захистити Славіка Зінченко, його всі зрадили. Всі ті, хто його захищав. Начебто, да? За Славіка Зінченко, <coughs> за Славіка Зінченко Бог, за Славіка Зінченко батьки, нещасні, згорьовані, одинокі. І за Славіка Зінченко старий хворий Ігор Швець. Все. Допомагайте, рідні, допомагайте донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім, картка Приватбанку. Допомагайте, рідні, мені. Поки я живий, поки в мене б'ється серце, поки Бог дає мені сили, я буду воювати за Славка Зінченка. Воювати до останнього, до останньої краплинки свого життя. Дякую за стрім, дякую друзям з чату, дякую вам за допомогу. Допомагайте, рідні, а я вас не підведу. Не підведу Славка, не підведу їхніх батьків, його батьків. Дякую.